Ну а для цього давайте зробимо новий промпт для того, щоб нам було цікавіше. Промпт буде такий: фотографія чорного матового автомобіля Audi TT на дорозі в гірському серпантині в грозову погоду. І давайте в налаштуваннях зробимо її квадратною. Так, давайте подивимось, що у нас вийшло. В цілому мені вже подобається, що у нас виходить, але давайте оберемо якесь одне зображення, перейдемо всередину і натиснемо на Edit, тобто редактор. В першу чергу хочеться звернути увагу, що у нас сама фотографія, вона в рамці, і це означає, як і в будь-якому графічному редакторі, що ми можемо тягнути за ці рамки, і це означає, що таким чином нейромережа буде дорисовувати ті края, які нам необхідні. Давайте витягнемо наше зображення вліво та вправо і подивимось, що воно домалює. Просто натискаємо Enter. І тепер ми отримали ще 4 варіанти зображення, які були взяті з оригіналу, але вже з подовженими рамками справа та зліва. Як бачимо, не всі з них вдалі, оскільки десь він домалював якісь графічні елементи або логотипи, але в цілому є варіанти, які виглядають дуже фотореалістично і чудово.